Еліна Заржицька. Серія казок про козаків. Казка про Стешу, чорнооку козачку. Що, дітоньки, зібралися, коло мене повсідалися? Знову казочку послухати бажаєте? Ех, тепер я старий дід. А колись, колись хвацьким козарлюгою був, шабля гостра при боці, за поясом пістолі турецькі, сріблом золотом прикрашені, а за спиною мушкет вправний. Довелося мені побувати в далеких землях, і турецьких, і французьких, і милувався я їхніми краєвидами, тільки кращих, ніж на вкраїнці ненці, не знайшов. І дівчат гарніших за наших українських не бачив. І не в тому річ, які в дівчини очі, чи зелені, чи блакитні, чи карі. Головне, яка душа. За ті роки, що Господь мені відпустив, дізнався я, які наші дівчата бувають. Ось про одну з них вам і розповім. В одному селі козак жив. Жінка в нього померла, тільки й залишилось, що єдина чорноока донечка Стеша. Тож він із коша Запорозького виписався і до рідної хати повернувся, щоб дитину сиротою в білий світ не пускати. І така та дівка бідова росла, не приведи Боже, і хвильки з дівчатами не всидить, а вже щоб шити, вишивати, і де там? Усе вона із хлопцями в цурки-палки, піжмурки, сліпого Івана або попихача грається, і така спритна та завзята, що хлопці її отаманом обирали. Підросла, то й з лука стріляти навчилася, та й пригарно, як поцілить в тростинку, навпіл розколе. Поведе чорними очицями і до батька. Коли вже, татусю, з пістоля стрілятиму? А батько що? Козак він козак і є. Спочатку посміювався з вуса. Аж одного разу побачив, як донька, граючи в коромисло, дужого парубка на спину підняла. Відтоді почав її такій сякій козацькій справі навчати. За стільки-то років Стеша не те що з пістолів, з мушкета муху в повітрі збивала, а вже шаблею таке виробляла. З часом слава про дівчину козака до самої Січі докотилася. Хто з молодиків зуби скалить, а старі люди так вирішили. Кожен має захищати свою землю по силі, даній Господом.
Та що казати, часи тоді страшні були, щороку татарва на наші землі наскакувала. Окремі загони хіба що не до Львова доходили. І все голомозі взимку нападали. Чому? А як же? Влітку на Вкраїну тільки відомими шляхами дістатись можна було, а їх козаки пильно охороняли через переправи на ріках. Взимку ж замерзне не тільки Дніпро та його численні притоки, а й озеро та болота, то й для руху війська перешкод нема. Зазвичай козаченьки багато застав мали, що при навалу татарську попереджали. Тільки ж вороги хитрі були. Цього року сюди, того в інше місце, не здогадавшись, звідки й напрягнуть. Народ тільки молився, на те своє щастя сподівався. Стесине ж село попід лісом стояло. А лісу татарва, про це кожна дитина знає, боялася. Вони у степу, як ми в рідній хаті. От і обминали ліс татарські загони. Однак якось, коли Стеші шістнадцять років виповнилось, напав на її село Чамбул. Як воно в татар буває, оточили голомозі село зусібіч, щоб ніхто не втік. Усе, що горить, почали підпалювати, а самі по хатах пішли, старих убивають, молодих полонять. Може, інше село б і погоріло та знелюдніло, тільки не це. Бо де ж ви бачили, щоби козак без бою відпустив, людей на поталу ворогові віддав. Схопив Стешин батько гостру шаблю і на татарву кинувся. Та й Стеша не розгубилася, взяла мушкети, пістолі та гайда на дах залізла, усі кулі розстріляла, аж бачить, на батька татари в п'ятьох наступають. Вже й поранили всього. Вона раз, прямісінько з даху та на коника татарського, що біля хати стояв. А що шаблею вона навіть краще від батька рубала, то про це я вам уже казав. Виручила батька бідова дівка, та як з іншими впоратися. Татари ж на околиці села скупчились, радяться. Ну, поки вони радилися, Стеша з батьком ось що надумали. До голоблі серпи прилаштували, взяли з двох боків, на коней всілися та по вулиці на ворогів кинулись. А татари що? Вони коли ордою йдуть, то сміливі. А ось коли маленький загін опір отримає, то одразу ж відступить. Так воно цього разу й сталося. Порозбігалися грабіжники, а Стеша з батьком їх не переслідували. Повернулися в село, а там люди вже пожежі загасили, поранених лікують. Відтоді почали селяни Стешу шанувати, а вона вже загорілась, відчула смак перемоги.
От і пристала до козацького загону, який по Вкраїні за татарами ганявся. Спочатку козаки вагались, чи брати дівку до товариства. Але Стеша свого добилась, визнали її братчики. Згодом вже своїм загоном керувала і такого жаху татарам заподіяла. Боялися вони її донестями. Почують, що виїхала Стеша туди й туди, так наче вітром їх з тих шляхів поздуває. Скільки вони їй пасток робили, не злічити, а вона рибкою прослизне, вовчицею прошмигне, пташкою пролетить і, однак, вирветься на волю, і знову з ворогом б'ється, народ український захищає, а кого з полону визволить, окине своїми чорними очима і наказує: якщо ти слабий та немічний, йди однечки цим шляхом, якраз до села потрапиш. До свого, значить, направля, яке татари десятим шляхом обходять. А як силу маєш, бери зброю та до нас приєднуйся. На честь бравої козачки вдячні люди назвали село Стешино Черноглазівка. Може, комусь із молодиків вона до серця припала, а може, мати якась за визволення дитини рідної вдячна. Так казати почала, ніхто не запам'ятав. Як її доля склалась? Ох, не знаю, не знаю. Переповідали, що загинула Стеша від кулі татарської. Та я не вірю. Не гинуть герої. У пам'яті народній живуть їхні душі. І не загинуть вони, доки живе народ український. Що промовкли голуб'ята? Втомилися дідові теревені слухати, ні? Та однак на сьогодні годі. Завтра приходьте.